Всім доброго дня! На ваше прохання знімаю черговий огляд захисту саду. Сьогодні ми проводимо чергову, черговий обробіток, оприскування саду, оприскування від грибкових захворювань. Було проведений моніторинг на шкідника. Шкідників ми не виявили, тому будемо обробляти лише фунгіцидом. Ось ми бачимо ось така фаза розвитку, видвигання бутонів. Це яблуні, яблуні сорт Red Jonaprince, підщепа М дев'ять. Ось так вони виглядають. Да. Е, обробляти. Чим ж будемо обробляти? Е, ну, зараз прийняли рішення, так як в нас досить прохолодна весна, дощова, е, будемо використовувати фунгіцид е, Хорус е, в дозуванні двісті грам на гектар на тисячу літрів. Е, тобто це, е, це його максимальна доза. От, е, були ще запитання, що робити, якщо там неблагоприятна погода, дощова, що обробляти, якщо на наступний день дощ. Ну дивіться, от у мене в саду зараз от бачимо, де колія, то ще от стоїть вода. Тобто у нас сьогодні вночі йшов дощ. От оприскувати зараз буде вкрай незручно для трактора, поки доїхав е, до саду, е, весь трактор в болоті, е, на колесах багато багнюки. От. І крім цього, завтра показує в другій половині дня вже дощ, але мусимо, мусимо оприскувати так, як захист потрібен своєчасний і на випередження. Е, е, якщо ми будемо зволікати і чекати е, гарну погоду, гарну маю на увазі, коли там декілька днів без, без опадів, безвітряну погоду, то тоді вже може бути запізне саме оприскування на випередження. Тобто тоді вже нам прийдеться працювати з самою хворобою, а не з її попередженням. Тому, на моє переконання, є день без опадів і бачимо, що потрібно за схемою обробляти, ми обробляємо, як би це нам було, е, було незручно чи важко. От, тому, да, ми поки ось заправляється зараз бочка, невеличкий огляд я вам показую, як виглядає сад. Бачимо, ось на деревах ще є залишки, е, залишки оприскування бордоською рідиною. Е, вже пройшло більше трьох тижнів. Бачимо, що суміш була приготовлена якісно і вона досить тривалий час зберігається на дереві. От, е, Ось так виглядають наші дерева. Зараз фокусую. Після обрізки. От вони вже три метри, це третій рік насадження. Схема посадки метр на три з половиною. Напередодні вносили гербіцид. Бачимо, вже почав діяти, листя почало вже жовтіти. От, хоча також після внесення гербіциду буквально через двадцять годин, майже через добу пішли значні опади. Ну, побачимо, як спрацює гербіцид. Так що, моя вам порада, якщо хочете мати гарний врожай, захищений врожай, здоровий сад, то з обробітком не зволікайте. Гарного всім дня, до побачення.